Двічі на тиждень учні перших-четвертих класів мають обов'язкові уроки плавання. Глибокої води вони вже не бояться, плавають різними стилями.
Я дуже люблю плавання, мені подобається цей спорт. Я без води, без дихання можу пробути під водою хвилину.
Бо тут плавати, тут треба наслаждатися, тут, ну, дуже класно плавати.
Басейн збудували кілька десятиліть тому, коли зводили й основний корпус школи. Наразі учні, що займаються плаванням, мають роздягальні та душові кабіни. Вчителі наголошують, заняття плаванням – це запорука здорового тіла, спокій батьків під час відпочинку, а головне – діти вчаться боротись із власними страхами.
Починаючи з першого класу, я їх учу триматися на воді, э, дышать в воду, выдох делать в воду, бо иначе не поплывут они. Ну и так постепенно на ногах, на руках и обучаю. То есть ничего не умеют, а в четвертом классе, бачиш, хоть что-то роблять. Я должен их научить держаться на воде и проплыть хотя бы двадцать пять метров. Вот, с дыханием, без зупинки. Не бояться глубокой воды.
У минулому начальник управління освіти міської ради, а нині директор багатопрофільного ліцею Мар'ян Комарницький зізнається, басейн «Нептун» потребує капіталовкладень, аби замінити чашу, придбати сучасну вентиляційну систему, зробити ремонт.
Ну, навчально-виховний заклад, школа
Утім, навіть існуючі умови дозволяють забезпечити дітям комплексний фізичний розвиток.
для діток, які можуть плавати з шести рочків, глибина, відповідно, води, це від вісімдесяти сантиметрів до ста десяти сантиметрів, це дозволяє виконувати програму навчання, це в першу чергу, яка є, і в наші учні школи всі плавають, три, є один урок плавання, учні перших-четвертих класів, а учні п'ятих-дев'ятих класів плавають після уроків, ті, які виявляють бажання.
Басейн «Нептун» розрахований не лише на учнів ліцею. З деякими навчальними закладами міста укладено договори. Відтак діти з інших шкіл на безоплатній умові мають можливість плавати у двадцятій школі. А після уроків для всіх ужгородських учнів організовано платні заняття. Вартість години – десять гривень.